До Великодня на цвинтарях активно стартує сезон прибирань. Українці традиційно наводять лад на могилах своїх рідних. У Прилуках є два найвіддаленіших і найбільших кладовища – це Горова Білещина і Новий Побут. Аби містянам було зручно туди дістатися, починаючи з минулого тижня збільшено кількість днів, коли до цвинтарів курсують автобуси, повідомляє заступник міського голови Олександр Сивенко.
Рух автобусу здійснюється вже 3 дні, це четвер, субота і неділя. На жаль, погодні умови не дозволяють збільшити пасажиропотік, тобто дощі, і як результат кількість днів на даний момент тільки 3 на тиждень. Рух автобусу здійснюється із 7:50, це з боку кладовища Горова Білещина, до 15 години.
На час підготовки сюжету до випуску стало відомо, що до 24 квітня перевезення пасажирів на міському автобусному маршруті номер 8 «Новий Побут Горова Білещина» буде здійснюватися щодня, крім свята Великодня, що припадає на неділю 16 квітня.